Учора православні християни святкували велике церковне свято Воскресіння Христове, або як його називають у народі Великдень.
В чому величність цього дня? В тому, що Син Божий і наш Господь Ісус Христос переміг смерть в людській природі. Воскрес у третій день після того, як віддав себе на хресті заради нас, людей, ради нашого спасіння. Вчителі церкви кажуть, що після цих страждань завжди настає радість. Ну, ми в житті бачимо, якщо десь людина перестраждала, тобто десь віднялося, то обов'язково в іншому місці десь додається.
Тож навіть у такі складні для нашої країни часи кременчужани прийшли до Свято-Миколаївського собору, аби освятити великодні кошики та помолитися у Божому храмі за перемогу України, перемогу світла над злом.
Дивлячись на страждання нашого народу, а ми вже четвертий раз святкуємо з вами Великдень після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації і вже одинадцятий рік після початку цієї російсько-української війни, наслідуючи довготерпіння, старання і милосердя Господа нашого Ісуса Христа, ми свято віруємо, що після страждань обов'язково буде радість, радість перемоги, справедливого миру.
Кременчуцькі новини розпитали містян, що для них означає Великдень та з якою молитвою вони звертаються до Бога у цей день.
Це свято душі, свято радості, Христос воскрес, і хотілося б е, такого Божого благословіння на це свято отримати, ну і щоб поскоріше наступив мир в нашій державі.
З самого ранку, да, пішли, зібрали кошик і вже тут освятили. Тому, мені здається, це найважливіше свято, яке повинно бути для кожного християнина і особисто для українця, в якого зараз в країні війна, важко. Тому ми повинні пам'ятати, і не дивлячись на війну, на тривоги, ми тут і ми святкуємо.
Дякуємо нашим Збройним силам, завдяки героїзму яких ми можемо святкувати Воскресіння Христове. Віримо у наших захисників та у перемогу України.
Ми, християни, святкуємо Пасху Христову як вихід із рабства смерті, смерті як наслідку людського гріха. Ну і нам іще святкувати Пасху як вихід із рабства Російської імперії, Радянського Союзу, Російської, прости Господи, Федерації і іншого, іншої навали, яка весь час приходила до нас з цієї сторони. Христос воскрес! Радійте, святкуйте і веселіться в цей день, бо дарував нам його Господь.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.